Добрий день. Приїхав Василь. Ви знайшов час. Чому час знайшов? Тому що російські терористи виключають світло, і у майстрів з'являється час, щоб приїхати поспілкуватися.
Бо світло виключили.
Я тебе дуже радий бачити.
Навзаєм.
Так, Василь, зауваж, що тебе знімає не скрита камера, а пряма трансляція йде. Так що у нас завжди все по-чесному.
Да.
Завжди. Немає у нас якихось там пріоритетів. Що є, те й показуємо майстрам. Чому зібралися? Чому? Давно хотів зібрати майстрів, щоб показати. Зараз, на жаль, під час війни у замовників дуже величезні вимоги по плитці. Майстри там, де не може працювати болгарка, застосовують гравера. Професійні майстри застосовують професійні гравера, як Proxxon, але вони це досить дорого. До речі, Василь — це майстер профі. Кому треба дешево зробити і якісно, і швидко, це до нього.
Ні, це проходьте мимо.
Проходь, ні, це дешево є.
Дешево ні. Дешево ні.
Так, кому треба якісно і швидко зробити, це до нього, правильно?
Да, дешево, дешево не буває.
Якісно дешево не буває, це точно. Так ось, подивіться, будь ласка. Для вас три основні диски алмазні для того, щоб працювати якісно і довго. Це не вакуумне спікання, яке 5 метрів.
А чому 3-4?
4, 4, вибачте. Це вакуумне спікання там десь 5 метрів працює, гальваніка пів метра. А це традиційні алмази всередині, спечені алмази, вони працюють десь біля 30 метрів і більше, правильно?
Та вони довго працюють.
Довго, якщо по батерфляю, це по дістарівськи. Так, є дістарівський диск, який коштує приблизно біля там, 600 гривень. Є диск від Steelring, який коштує 350 гривень. Є диск від Stonecraft, це давня фірма, до речі, їх давно вони... А хтось там вигриз, бачиш?
Щось мені вже не подобається.
Там як... Спокійно. Це ж давня фірма.
Ні, дивіться.
Ну, якість...
Він кривий вже.
Ні, він рівний.
Як прилягає внутрішня частина, як прилягає.
А це спеціально зроблено, так ти нічого не розумієш.
Ага.
І Bihui. І Bihui він коштує 320 гривень. 4 диска. Перевіримо, Василь.
Ні, перевіримо,
Перевіримо. Так.
ну це небезпечно.
А у тебе окуляри є? Де твої окуляри?
Немає. Та я ж не думав, що буде таке.
Капець. Вадим, а окуляри даси?
<laughs> Ні, ну.
Так, ладно, поки ми дійдемо. Слухай, піди спитай окуляри.
Я ще. Я ще.
Ну, це дуже важливо. У нас вже пряма трансляція. Так, я б дуже коротко розповів про диски, які, щоб перевірити, чи вартують того, щоб переплачувати за Distar. Але я впевнений, що вартує, бо Distar – це український виробник. Тепер треба ж якимось інструментом різати. Понятно, самий безпечний інструмент, особливо відключення, акумуляторний, класний, це акумуляторні. Їх дуже мало. Самі найкращий Proxxon. Він приблизно працює десь 30-40 хвилин. Перевірили ми з Васею. Є ще ось такий перший дворучний гравер. Ну, це помагатор тільки з акумулятором. Чому дворучний? Тут він руку перевантажує і краще їм працювати двома руками. Це як побачив, що люди працюють двома руками, так я його називаю дворучним гравером. Є ще ось такі гравери акумуляторні, які нещодавно з'явилися. Типа помагатор з маленьким 16-вольтовим акумулятором. Все добре. Все добре, але тут швидкість найменше по швидкості диска. Тому, відповідно, я завжди даю перевагу Proxxon, у нього найбільша швидкість. Потім цей, а цей вже на останнє місці, особливо в моєму рейтингу.
10 тисяч вийшло.
Але майстри у нас, хоч і працюють з водою, але вони у нас 230 вольт, для них це ерунда.
Тема.
Правильно, Василь?
Зараз.
Да, то есть і вони працюють і мережевими граверами з водою. Ну, хоча б хлопці, десь, щоб у вас під ногами було, ну, гума, правильно? Щоб були рукавички і були окуляри. Будь ласка, щоб це було, техніка безпеки, щоб була. А у нас буде гумова обув. Так, самий найпоширеніший це два. Це помагатор традиційний і Proxxon мережеві. Ну, вже дуже багато у всіх все не будемо розповідати. Зараз з'явилася нова торгова марка NEXO і новий, зовсім новий гравер від NEXO. Він, ви бачите, дуже схожий, ну дуже схожий на помагатор, але декларується, що він потужніше, ну він важче, а ми перевіримо, наскільки він видає потужність. Тут кажуть 200 Вт, ми ж перевіримо. Тут з'явився фіксатор. Оця частина дуже схожа на частину, подивіться, ось сюди подивіться. От бачите, вона дуже схожа на проксонівську, вони скопіювали один до одного. Тепер можна запросто міняти підшипники. Тут ви дуже тяжко поміняти. Ну, подивимося, як він тепер працює. Тут диск можна встановляти за допомогою цанг, але ми звично вже встановлювати напряму. Бачите, як стоять. Ось сюди, подивіться, будь ласка, тут диск стоїть напряму, бачите, на фланці. Ну, так зручніше, не через цангу. І ми так само зараз будемо так мастирити.
Люди.
О, окуляри прийшли.
Яке відкриття. Ні, не да.
Пам'ятайте, окуляри — це дуже важливо.
Да.
Вася, ти працюєш, тому у тебе окуляри. Так, будемо різати ось такий глянець. Подивіться, на глянці воно дуже класно, все буде видно. Оце рукавички, до речі, Bihui Synergy подарувала тобі рукавички.
Дякую.
Да.
Ромі дякую.
Ромі, дякую. Так, ну що, яким диском почнемо?
Це не Bihui.
Ти якими працюєш?
Я Butterfly.
Butterfly. У тебе стоїть Butterfly. До речі, один момент. Дивіться, на помагатори ставляться диски за допомогою ось таких болтів. Бажано шайбочку перед ним ставити, щоб не пережати серцевину. І якщо ви перевіримо, то в Bihui він влазить на посадочне місце, бо якщо ближче подивитись, ось тут, бачите, ближче, не бійтеся. <laughs> Бачите, ось тут є посадочне місце, якщо ви дивитесь. Так ось, Bihui влазить на посадочне місце, Steelring влазить на посадочне місце, Stonecraft влазить на посадочне місце, Butterfly, ну Distar же йде своїм шляхом. Вони зробили отвір під своє посадочне місце, і він не влазить.
Менше.
Тому, купляючи такий диск, купляйте його без фланця, бо дуже складно його буде вам розсверлити. Або ось такий без фланця, ну який Василь коштує, його дуже швидко, звичайний, я так розумію, фрезою цей сверлом, дуже швидко, чуть-чуть долю міліметра розсверлюєте і працюєте з болтом.
Можна фрезою. Да.
Тепер хочу, уже як пішла жара, то розповідаю про це. Подивіться, оце спеціальний посадочне місце, якщо працювати з цангою. Подивіться, це від Stonecraft. Бачите, тут є посадочне місце. Тому, коли ви купляєте ось такі фланці для роботи з цангою, звертайте увагу, щоб було посадочне місце, щоб диск тут туди-сюди на різьби не сидів. Оце те саме від Distar. Бачите, і тут також є посадочне місце. Бачите? Так ти знаєш, що я тобі?
Я її не пользуюсь.
А?
Я не користуюся.
Ну, понятно, профі вони купляють перехіднички, купляються і працюють без цанг. Продав цанги?
Ні, одну мусорити. Тобто лежать.
Продай.
Ні, надо? Забирайте кольцо.
Ні, мені не треба, може людям треба. Ну що ти, ну не можна, щоб воно валялося. Воно валяється і. Так, все, Вася, готуй. Що, оце будемо працювати, так? Да?
Давай попробуємо.
Давай попробуємо. Так, як ми сюди диск?
Stonecraft сразу їм можна сказати, що вони Рівне?
Ну, чуть-чуть не рахується.
Чуть-чуть він <laughs> розлітається.
<laughs> Дай сюди. Дай сюди. Так.
Ну, а в нас є окуляри. Якщо що, нас може вони спасуть.
Подивіться, яка шикарна комплектація. Тут в комплектації йдуть купа черепашок, купа дисків, ну, гальваніка, площадка, ну ж тут 10 дисків. Причому для металу. Що хочеш можна різати.
Та Кроксона теж для металу є.
Але треба окремо купляти.
Є? Да.
Так, ти тримаєш?
Да, 10 кругів.
Включай.
Ми спочатку знизимо обороти йому.
Треба відійти. Ну, та нормально. Ну, та шикарно. А ти казав Stonecraft, Stonecraft. Зараз подивимося. Так, ну що, можеш різати. Що, страшно?
<laughs> Да.
<laughs> Та навіть Василю страшно. Так, не бійтеся і все буде добре.
Щоб вони не батерфляй розвів.
Так, я оце приберу. Це ж я вже показав, що які існують, ми не будемо їх. Ми їх вже з Василем різали.
Ой, а ці?
<coughs>
А ці теж?
Ні, ми не будемо їм працювати.
Правильно.
Ти ж пам'ятаєш, да? Василь, щоб пам'ятали, купив оцей гравер спочатку.
Да.
Я йому 10 разів сказав: Вася, не купляй, Вася, це не те.
Не бери.
Ні. Я приймаю рішення. Самостійно купив.
Хтось прийняв, ой.
І от тепер він дійшов до нормального інструменту.
Так, ладно.
Ну було ж таке.
Було.
Ну був гріх.
То не считаю.
Ті ні, один раз не ще.
Да, один раз не считаю.
Я потримаю трохи. Ну що?
Та ні. Все одно він якось не так ріже.
А чому?
Йому важко. Йому дуже важко.
Давай.
От акумуляторний інструмент, наскільки він взагалі не відчуває нічого.
Я не відчуваю тут. Ви бачите, мережевий гравер дуже тяжко чомусь дається різ плитки по порівнянню з акумуляторним проксоном. Ну все ж в порівнянні. Так, стоп, ми зараз поставимо. Де отой диск стоункрафтовський?
Ось он.
Відключи його. Ну ти нормально пропиляв.
Ми зараз ставимо.
Ну перевіримо без биття. А це Біхаївський поставив?
Я Біхаєвський ставимо.
Розповідав про посадочні місця, розповідав. Головне розповісти.
Пробуємо.
І що? Чуть не впало.
Да.
Що скажеш?
Нормально.
Ну він, мені здається, тяжко.
Важче йому дати, чим цьому.
А ну давай. А по сколам? Подивіться.
Однаково.
Ну, в принципі, однаково дійсно. Це працює Stonecraft.
Ну, краще. Краще, но акумуляторний не чувствую зовсім.
Так, стоп, ти працював, давай так, Stonecraft і Bihui, який з них тобі більше сподобався? По-чесному.
По-чесному, <laughs> хоч Stonecraft кривий, <laughs> но він не так йому важко різати.
До речі, Stonecraft фарба.
Вбігає, мені кажеться, ще фарба. Вона
Рома, знімай фарбу.
Приемкой товара заниматься, да?
реально, його можна зараз, якщо, ну, фарбу яку бере, він буде різати набагато краще.
Так, Stonecraft самий дешевший, 300 гривень. Та хоча вони всі однакові. Так, тепер давай Steelring. Куди ти його поставиш?
Уже ставимо на це.
Давай сюди, а я поставлю сюди. Де твій Butterfly? А де твій Butterfly?
Це не точно.
А я Butterfly поставлю.
Это не точно, да?
Які ось є 0,45, є 0,6.
Ні-ні, звичайний, звичайний, 0,06.
Отак. Це отак.
Я би ще попросив оригінальний диск з цього, в комплекті диск той, що йде.
За окремі кошти.
Ну,
За окремі кошти. Там хтось.
є сороковка, це 50.
А, він такий більш тонший.
Він дуже
1 міліметр.
Це диск, який йде в комплект, да.
Давай потім.
Хай буде потім.
Ще й повірять люди, що я за гроші тут, правда? А Вася точно за гроші.
Да, я всегда за гроші. Я всегда.
Що скажеш?
Ну, тут сколи менші. І ріже, в принципі, він більш жваво так.
Чим?
Чим Stonecraft.
Чим стун?
Ну, поки ми зараз.
Тобто він що, у тебе поки на першому місці?
Поки. Ну,
Ну давай я поміняю, ти оцим бери. Це Butterfly стоїть на різачку, <clears throat> на новому різачку.
да. Ну він уже побачив життя своє.
А взуття воно таке. Ну бач, я не чую биття взагалі.
Ну,
Ну, згоден, тобто він саме плавно йде.
коли холодно, хорошо, він вже гріється.
А що ти думаєш? Вони всі гріються. Ну, але та подивись, він взагалі не нагрітий.
Ну не так.
Попробуй, він ледве теплий.
Я ж тримаю отак його.
Ти не знаєш помагатора.
То в мене є.
Ну, то він гарячий буде.
Ні, то ви просто закриваєте на воздуховоди рукою. Із-за того може бути.
Ну, отак різати, ну ж його не будеш.
Ні, там просто кажу, що воно в руку.
Так, де викрутка твоя? Слухай, це йолки-палки, треба тобі викрутку подарувати.
Універсально.
Стоп, де ти різав?
Ось він.
Подивіться, це Василь різав. Найменше сколів. Бачите, все ж таки Butterfly показав найменше сколів. Пересувай і бери Steelring твій.
Та не.
Чи твій, чи мій.
О.
До речі, дякую Universal Tools, що пускають нас хейтити то, що вони продають. А ми це можемо. Стоп, стоп, стоп. Ти куди розігнався? Слухай, ну я дивлюсь, є два лідера. Butterfly і Steelring.
Butterfly лідер, не два.
Все ж таки Butterfly.
Є, да, є Butterfly і інше.
Тоді по порядку.
В Butterfly, даже якщо Butterfly взяти, він тоньше.
Що найкраще?
Ну, наскільки тоньше шов.
0,6 мм, значить ці товстіші, виходить.
Ну, вони ще не ну, цьому Butterfly вже, наверное, півроку.
Так, робимо висновки.
Він вже приточений.
Гравер будемо зараз порівнювати з помагатором по силі, зусиллю, чи не будемо?
Та ні, вони однакові будуть. Як по мені.
Приблизно однакові, так? Але що я можу сказати, що не гріється редуктор. Повірте, в помагатор через 2 хвилини роботи редуктор страшно нагрівається. В різачку так само не нагрівається. Тут вони слямзили Проксена, і в Проксена взагалі сухий, взагалі він не нагрівся. Тут трошки нагрівся, але ж це ж підробка, це відповідно не буває такого. Але це достойний варіант, достойний гравер. Тим більше він багатофункційний, але про це я буду трошки пізніше. А зараз ми перевіримо той диск вакуумного спікання, який йде в комплекті. Тут чим він відрізняється, він дуже тоненький, тут 1 мм. Зазвичай такі диски 1,2, 1,4 мм, правда? А цей дуже тоненький. І їх йде штук 10, напевно, да, в комплекті?
5 десяток, 5.
А вони і жовтий там такий.
Слухай, я кажу всім, що не можна одягати отакі диски на пристойний інструмент.
Можна порівняти.
Не можна.
Чому?
Та тому що вони, я всім кажу, що вони не призначені. Вони вібрації, діаметр у них великий. Тому от такі диски на китайський інструмент треба ставити. Правильно ж?
Китайський диск китайському інструменту.
Ти сам казав, що вакуумне спікання тобі не подобається, що дуже тяжко граверу Проксону. Правильно ж? Було таке?
То вони і цим буде тяжко.
Ну, це цього ж не жалко.
Ну, вакуумне спікання, якщо товстий і грубий, вони ж теж різні. Ті, що міліметрові, то вони гарно працюють.
Ми зараз подивимося.
Ні, я тільки що різав через вилку навантаження ось оцей NEXO, то 210-220 під нагрузкою. Ну він потужний.
Я вибачаюсь. Давайте приймайте участь, що ви там стоїте?
Та ми підглядаємо так.
Там, коли, ну тоді мовчки. <laughs> Як підглядають.
Ось. Зараз ми достанемо. Чи не достанемо? Ще один. Ну, зараз взяти такого. Ну, тут такий ось.
Так, Вася, готово.
А, 1,2.
Так, з водою. Ні, оце твої, бачиш? Подивіться, він товстіший, реально, ну воно не видно, але якщо ви заміряєте, це диск зазвичай або 1,2, або 3 мм, і це дає сколи. Давай. Я боюсь ними працювати, так що, будь ласка.
Чому?
А в мене рукавичок немає, у тебе ж рукавички є нові.
У мене ще й окуляри є.
І окуляри є нові. Господи, ти
А що впало?
кожен раз Василь приїжджає знімати, і кожен раз йому окуляри дають.
Ну, що впало?
І він десь губить.
Ні, це.
Класно. Нормально.
Нормально, ну дивіться, коли ми працювали дисками традиційні, спечені алмази, у нас пилу практично не було. А тут вже, ти бачив, такий ареал пилу пішов.
Ну він приточити не буде його так.
Ну, подивіться на якість. Як на мене, пристойна якість.
Ну,
Не батерфляй.
не хуже цих.
Та ладно, гірше.
Та я не бачу.
Та гірше.
Товще, да, но не гірше.
Так, Василь, робимо висновки. Цей гравер має місце на існування?
Ну, як і помагатори.
Як і помагатор. Ціна та сама, тому я впевнений, що має місце на існування. По дискам найкращі батерфляй, а всі решта, я так розумію, ділять почесне друге місце.
Butterfly. Ну, їх приточить, і мені кажеться, буде. Вони теж себе гарно покажуть.
Ну, і вони і по ціні, і по якості, вони приблизно всі однакові. Так що можете сміливо купляти, вони працюють, правильно? Василь, знаєш, я трошки людей ввів в обману по цінам.
Ага.
Дивись, оці Steelring, Bihui і Stonecraft, я казав, по 300 гривень приблизно коштують. Ну там 300-350. Але у Stonecraft додатково йде ось такий шток-фланець з посадочним місцем. Це крутякський такий, як у Дістара. Він у Дістара гривень 150 коштує.
Угу.
Так що все ж таки Stonecraft значно дешевше.
Ну, він на длін... Ну, да, довша ножка.
Але довше трошки.
От в Дістара вона коротенька.
І тут десь шайбочки, ми їх втратили, але на, я тобі дарую від Stonecraft.
Що?
Але саме головне, я завжди до всіх кажу, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.